Не вірити чуткам, а довіряти власному досвіду. З таким меседжем до автовласників звернулося керівництво однієї з мереж автозаправних комплексів. Причина – чорний піар щодо якості її продукції.
Під інформаційний удар в інтернет-мережі потрапило біопальне ЕКО-95 «Еко Плюс». В Україні його ексклюзивно реалізують на автозаправних комплексах WOG. У компанії наголошують, альтернативне пальне, що згідно українського законодавства у своєму складі містить не менше 30% етанолу, виготовляється на литовському заводі «Орлен» і відповідає всім європейським вимогам.
Ми відповідаємо за якість цього палива. Я гарантую, що це заводський продукт європейської якості, який такого роду якості і саме заводського формату привезене імпортне пальне в Україні сьогодні не продає ніхто. Це абсолютно відповідально заявляю.
ЕКО-95 «Еко Плюс» нині представлений на 273 АЗК мережі. Щодня вони продають близько 30 тисяч літрів біопального. В компанії наголошують, це гідний показник як для продукту, який відносно недавно з'явився на ринку.
Ми бачимо щоденний ріст реалізації, що знову ж таки підтверджує, що споживачі, реальні споживачі, і відчувають якість. І ми бачимо по карточках Pride, що 90% людей, які заправились перший раз, приїжджають і наступний раз і заправляються тим самим пальним.
Попри спробу дискредитувати пальне, українські водії самі робитимуть вибір, вважають у WOG Retail. Зараз, як свідчить статистика, для них головним критерієм залишається європейська якість.